Ден Браун. Роман «Янголи і демони». Пролог. Фізик Леонардо Ветра почув запах паленого м'яса і зрозумів, що це горить його власне тіло. Із жахом дивився він на темну постать, що нависла над ним. «Чого вам треба?» «Пароль», – відповів різкий голос. «Але я не...» Нападник сильніше притиснув білий розпечений предмет Ветрі до грудей. Зашкварчала обвуглюючи шкіра. «Пароля немає!» – скрикнув Ветра, корчачись від несамовитого болю. Він відчув, що впадає в забуття. Незнайомець ледь помітно посміхнувся. Цього я й боявся. Ветра з усіх сил намагався не зомліти, але свідомість невблаганно огортала темрява. Втішало одне – нападник у жодному разі не дістане того, по що прийшов. Однак за мить той витягнув ножа і підніс його Ветрі до обличчя. Лезо блиснуло перед самими очима. «На милість Бога!» – закричав Ветра, але було запізно. Розділ перший. Із вершечка великої піраміди в Гізі до нього сміється й гукає якась молода жінка. «Роберте, швидше! Я так і знала, що треба було пошукати собі молодшого чоловіка». Її усмішка зачаровує. Він намагається не відставати, але ноги немов налиті свинцем. «Зачекай», – благає він, – «будь ласка». Він видирається нагору, в очах темніє, у вухах дзвенить. Я мушу її наздогнати. Знову підводить голову, але жінки уже немає. На її місці стоїть і дивиться на нього, презирливо скрививши губи, якийсь дідуган із гнилими зубами. Не тямлячи себе з горя, він кричить страшним криком, що безліч разів відлунює пустелі. Здригнувшись, Роберт Лендон прокинувся. На тумбочці біля ліжка дзвонив телефон. Збентежений він узяв слухавку. «Алло?» «Мені потрібен Роберт Лендон», – сказав чоловічий голос. Лендон сів на ліжку і спробував зібратися з думками. «Я і є Роберт Лендон». Він глянув на цифровий годинник, що світився в темряві. п'ять вісімнадцять. «Мені треба негайно з вами зустрітись». «А хто ви?» «Мене звати Максиміліан Колер. Я фізик, спеціалізуюся на елементарних частинках». «Хто?» Лендон не міг нічого второпати. «Ви впевнені, що я саме той Лендон, який вам потрібний?» «Ви професор релігійної символіки в Гарвардському університеті. Ви написали три книжки на цю тему і... Вам відомо, яка зараз година?»
Пробачте, я мушу щось вам показати, це не телефонна розмова. Лендон мимоволі застогнав. Таке вже траплялося не раз. Хочеш писати книжки про релігійну символіку, мусиш бути готовий до дзвінків від усяких фанатів, які вимагають, аби ти тлумачив знаки, що їх посилає їм Господь. Минулого місяця якась стриптизерка з Оклахоми пообіцяла Лендонові найкращий у світі секс, якщо він прилетить до неї і підтвердить автентичність Христа, який дивом проступив на її постелі. Талсівська плащаниця, хай і грець, подумав було Лендон. Звідки ви взяли мій телефон? Лендон намагався говорити ввічливо, попри невідповідну годину. З інтернету, на сайті, де можна замовити вашу книжку. Лендон наморщив чоло. Він був на сто відсотків упевнений, що на тому сайті немає номера його домашнього телефону. Незнайомець явно бреше. Мені треба з вами зустрітися, наполягав той. Я добре заплачу. Лендон почав втрачати рівновагу. Перепрошую, але справді. Якщо ви вилетите негайно, то будете в мене до... Нікуди я не полечу. П'ята година ранку. Лендон збурнув слухавку і впав назад у ліжко. Заплющив очі, намагаючись знову заснути. Марно. У пам'ять міцно вкарбувався щойно бачений сон. Неохоче він одягнув халат і спустився вниз. Роберт Лендон бродив босоніж по своєму порожньому вікторіанському будинку в Массачусетсі, стискаючи в руках традиційний засіб від безсоння – горнятко гарячого несквіку. Світло квітневого місяця лилося у вікна в глибоких нішах і утворювало на східних килимах чудернацькі візерунки. Колеги Лендона часто жартували, що його помешкання більше нагадує антропологічний музей, аніж людське житло. Полиці були заставлені релігійними пам'ятками з усього світу. Екуаба з Гани, Золотий хрест з Іспанії, ідол з островів Кіклади в Егейському морі і навіть рідкісний плетений бокус молодого воїна з Борнео, символ вічної юності. Лендон сів на мідну скриню східного гуру і, насолоджуючись теплом шоколадного напою, раптом побачив своє відображення у вікні. Обличчя витягнуте й бліде, наче в привида. Підстаркуватий привид, похмуро подумав він, вкотре усвідомивши, що його юна душа живе в смертній оболонці. сорокап'ятирічний Лендон не був красенем у класичному розумінні, але мав те, що колеги-жінки називали шармом науковця. Срібні пасма в густому темному волосі, проникливі сині очі, заворожливий низький голос і щиру безтурботну посмішку спортсмена-аматора. У школі й коледжі Лендон захоплювався стрибками у воду і дотепер перебував у чудовій фізичній формі, яку старанно підтримував, долаючи щодня п'ятдесят разів довжину університетського басейну.
Друзі завжди вважали Лендона трохи загадковим чоловіком, що загубився десь між століттями. У вихідні його можна було застати із студентами в університетському дворі у джинсах. Він розмовляв із ними чи то про комп'ютерну графіку, чи про історію релігії. Його також можна було побачити на фотографіях в поважних мистецьких часописах у твідовому піджаку і жилеті з малюнком пейслі на відкритті якоїсь музейної виставки, куди його запросили виступати з лекцією. Лендон був строгим викладачем і неухильно вимагав дисципліни, однак завжди першим підтримував те, що сам називав забутим мистецтвом доброї невинної забави. Із фанатичним завзяттям він пропагував активний відпочинок, чим завоював собі глибоку довіру серед студентів. Прізвисько «Дельфін» йому дали водночас і за добродушність, і за легендарну здатність під час гри у водне поло пірнути глибоко до самого дна і обійти цілу команду суперника. Лендон самотньо сидів у порожньому будинку і розсіяно дивився в темряву, аж раптом тишу знову порушив дзвінок, тепер факсу. Сердитися він не мав сили, тож тільки втомлено хмикнув. Божі люди, подумав, дві тисячі років чекають на свого месію і ні на мить не втрачають надії. Відніс до кухні порожнє горня і неквапно пішов до кабінету, обшитого дубовими панелями. Зітхнувши, відірвав отриманий факс і подивився на нього. Раптом йому стало млосно. На папері був зображений труп. Із жертви зірвали весь одяг і скрутили шию так, що було видно тільки потилицю. На грудях чорніло тавро. Одне єдине слово. Це слово Лендон знав дуже добре, надто добре. У німому зацепенінні дивився він на химерний напис. «Ілюмінати», – вимовив, запинаючись. Серце шалено калатало. Не може бути. Дуже повільно, наче не наважуючись побачити те, що на нього чекає, Лендон повернув факс на сто вісімдесят градусів, подивився на слово знову. Йому перехопило подих. Він не міг утямитись. Насилу вірячи власним очам, він обернув факс іще раз. Знову прочитав витавроване слово, тоді ще раз. «Ілюмінати», прошепотів. Приголомшений Лендон упав на стілець. Якусь мить він сидів геть ошелешений. Тоді погляд його випадково натрапив на червоний індикатор, що блимав на факсовому апараті. Той, хто надіслав цей факс, був і досі на лінії, хотів з ним розмовляти. Лендон довго дивився на червону лампочку. Тоді тремтячою рукою взяв слухавку.
Розділ другий. Ну що, тепер ви готові мене вислухати? Запитав той самий чоловічий голос. Готовий, чорт забирай. Ви можете пояснити, що це все означає? Я намагався це зробити. Голос звучав жорстко і незворушно. Я фізик, керівник науково-дослідного центру. У нас сталося вбивство. Труп ви бачили. Як ви мене знайшли? Лендон силився зосередитись, з голови не йшло зображення на факсі. Я ж уже вам сказав, через інтернет, через сайт вашої книжки «Мистецтво ілюмінатів». Лендон намагався зібратися із думками. У широких літературних колах ця книжка була майже невідома, зате її досить жваво обговорювали в інтернеті, і все одно щось тут не клеїлось. На цьому сайті немає контактної інформації, знайшовся нарешті Лендон. Я в цьому впевнений. У мене в лабораторії працюють люди, які досконало вміють витягти з всесвітньої павутини потрібну інформацію. Схоже, ваша лабораторія знає про мережу дуже багато, скептично зауважив Лендон. А як же? Адже це ми її винайшли. Щось у голосі співрозмовника переконало Лендона, що він не жартує. Мені треба з вами зустрітися, наполягав той. Це не телефонна розмова. Від Бостона до нашої лабораторії лише година льоту. Лендон стояв у напівтемряві кабінету і розглядав факс, який досі тримав у руці. Це зображення мало для нього величезне значення. Можливо, воно стане епіграфічною знахідкою століття, яка підтвердить результати десятки років його наукової праці. Це терміново, не відступався співрозмовник. Лендон не відводив очей від тавра на грудях убитого. Ілюмінати, перечитував він знову і знову. Його наукові пошуки завжди ґрунтувалися на символічних відповідниках викопних останків, старовинних документах і давніх віруваннях, але це фото було сьогоденням, сучасністю. Лендон почувався палеонтологом, що сам на сам зіткнувся з живим динозавром. «Я наважився вислати по вас літак», – сказав голос. «Він буде в Бостоні за двадцять хвилин». У Лендона пересохло в горлі. Година льоту. «Пробачте мою самовпевненість», – вів далі співрозмовник, – «але ви мені потрібні тут». Лендон знову подивився на факс. Живе підтвердження давнього міфу. Про наслідки страшно було й подумати. Він розсіяно глянув у вікно. Крізь гілля беріз на подвір'ї просочувалися перші промені світанку, але знайома картина за вікном тепер виглядала якось інакше. Лендона охопило дивне змішане відчуття страху і радісного збудження, і він зрозумів, що вибору в нього немає. «Ваша взяла», – здався він. «Кажіть, де шукати ваш літак».
Розділ третій. За тисячу миль від будинку Лендона відбувалася інша розмова. Двоє чоловіків сиділи в темній кам'яній келії, як у середньовіччі. «Бенвенутто», – сказав один із них владним тоном. Він сидів у темному куті майже невидимий. «Усе пройшло добре?» «Так», – відказав інший. «Повністю». Голос його звучав різко. «І ні в кого не виникне сумнівів, хто за це відповідальний?» «Ні в кого». «Чудово. Ти приніс те, що я просив?» Чорні, як смола, очі вбивці блиснули. Він поставив на стіл важкий електронний прилад. Молодець, чоловік, що сидів у тіні, здавався задоволеним. «Служити братству для мене честь», – відказав вбивця. «Скоро розпочнеться другий етап. Відпочинь трохи. Сьогодні до півночі ми змінимо світ». Розділ четвертий. Сааб дев'ятсот С Роберта Лендона вилетів із тунелю Келегана і опинився на східному боці Бостонського порту, неподалік від аеропорту Логана. Згідно з наданими йому вказівками, Лендон знайшов вулицю Aviation Road і звернув ліворуч за колишнім офісом авіакомпанії Eastern Airlines. Ярдів за триста попереду у світанковій імлі виднівся ангар. На ньому фарбою було виведено велику цифру чотири. Лендон заїхав на стоянку і вийшов з авта. Із-за ангара з'явився кругловидий чоловік у синьому однострої. «Роберт Лендон?» – привітно гукнув він із незнайомим акцентом. «Так, це я», – відізвався Лендон, замикаючи авто. «Ви дуже вчасно, я щойно приземлився. Прошу йти за мною». Ідучи за пілотом уздовж ангара, Лендон занервував. Він не звик до загадкових телефонних дзвінків і таємних зустрічей із незнайомцями. Не знаючи, що на нього чекає, він убрався так, як зазвичай одягався в університет. Бавовняні штани, светр із гольфом і твідовий піджак. Із голови не йшов факс, який тепер лежав у кишені піджака. Він і досі не міг остаточно повірити в реальність того, що було на ньому зображено. Пілот, здається, відчув стривоженість Лендона. «Сподіваюся, сер, літати для вас не проблема?» «У жодному разі», – відказав Лендон. «Труп із тавром на грудях – оце для мене проблема, а літати – це дурниця». Зайшовши за ріг, вони опинилися на початку злітної смуги. Побачивши літальний апарат, що стояв на майданчику перед ангаром, Лендон кляк на місці. «Ми що, полетимо на цьому?» Пілот широко усміхнувся. «Подобається?»
Лендон дивився кілька секунд, нічого не розуміючи. «Подобається?» – перепитав нарешті. «Це що за чортівня?» Літальний апарат, що постав перед ними, був величезний. Він трохи нагадував космічний корабель, от тільки ніс мав абсолютно плоский, наче зрізаний. Незвичний літак, що стояв на початку злітної смуги, більше скидався на велетенський клин. Лендонові на мить здалося, що він бачить сон. На вигляд цей засіб був не більше придатний для польотів, ніж якийсь б'юїк. Крил у нього практично не було, лише два коротенькі стабілізатори на задній частині фюзеляжу. Над ними стриміли ще два кілі, усе решта суцільний корпус, завдовжки приблизно двісті футів, без жодних ілюмінаторів. двісті п'ятдесят тисяч кілограмів з повною заправкою, гордо повідомив пілот, наче батько, що нахваляється своїм новонародженим сином. Працює на рідкому водні. Корпус із титану з карбідокремнієвим волокном. Співвідношення тяги і ваги двадцять до одного. У більшості реактивних літаків це лише сім до одного. Директорові, мабуть, не терпеливиться з вами зустрітися. Зазвичай він не висилає по своїх гостей цього велетня. Ця штука літає? Здивувався Лендон. Ще і як, усміхнувся пілот. Він підвів Лендона ближче до літака. Виглядає страшнувато, згоден, але краще вже тепер звикати до цих літаків. Років через п'ять тільки вони й залишаться. Швидкісний цивільний авіатранспорт. Наша лабораторія придбала такий літак одна з перших. Схоже, ваша лабораторія не бідує, подумав Лендон. Це прототип Боїнга ікс тридцять три, вів далі пілот, але є й десяток інших моделей. Наприклад, національний аерокосмічний літак. Росіяни мають Скремджет, британці – Готол. Майбутнє за ними. Потрібно лише трохи часу, щоб вони стали доступними для загального користування. Зі звичайними реактивними літаками можете попрощатися. Лендон боязко подивився вгору на літак майбутнього. Я б краще летів на звичайному. Пілот показав рукою на трап. Сюди, будь ласка, містере Лендон. Обережно, не спіткніться. За кілька хвилин Лендон уже сидів в порожньому салоні. Пілот посадив його в передньому ряду, сам застебнув йому пасок безпеки і зник у носовій частині літака. Дивовижно, але салон був майже такий самий, як у звичайному пасажирському літаку, тільки без ілюмінаторів, через що Лендон почувався дуже незатишно. Усе життя він страждав від легкої форми клаустрофобії, внаслідок одного випадку в дитинстві, позбутися якої так і не зміг.
Відраза до замкненого простору аж ніяк не позначалась на здоров'ї Лендона, але часто виводила його з рівноваги. Виявлялось вона в дрібницях. Він не любив спортивних ігор у закритому приміщенні, як то рекетбол чи сквош, і охоче виклав кругленьку суму за свій просторий вікторіанський будинок із височенними стелями, хоч університет міг забезпечити його значно дешевшим житлом. Лендонові часто спадало на думку, що потяг до мистецтва виник у нього в юності від любові до величезних музейних залів. Десь під ногами запрацювали двигуни, і корпус літака затремтів. Лендон нервово ковтнув і застиг в очікуванні. Він відчув, як літак зрушив з місця. Над головою неголосно зазвучала музика у стилі кантрі. Двічі пікнув телефон на стіні. Лендон узяв слухавку. Алло? Як чуєтеся, містере Лендон? Препаскудно. Розслабтеся, за годину будемо на місці. А де це на місці? Поцікавився Лендон, усвідомивши, що поняття немає, куди його везуть. У Женеві, відповів пілот, і двигуни заревіли. Наша лабораторія в Женеві. Женева, повторив Лендон трохи заспокоєний. На півночі штату Нью-Йорк. У мене там живуть родичі біля озера Сенека. Я й не знав, що в Женеві є фізична лабораторія. Пілот розсміявся. Не та Женева, що в штаті Нью-Йорк, містере Лендон. Женева у Швейцарії. Зміст останніх слів пілота дійшов до Лендона не відразу. У Швейцарії? Серце шалено заколотало. Ви, здається, сказали, що ми летітимемо лише годину. Так і є, містере Лендон, зі сміху відповів пілот. Цей літак летить зі швидкістю п'ятнадцять махів. Розділ п'ятий. Убивця маневрував поміж натовпом на людній вулиці європейського міста. Це був дужий чолов'яга, смаглявий і дивовижно спритний. М'язи в нього й досі були напружені після недавньої важливої зустрічі. Усе пройшло добре, казав він собі. Хоч працедавець так і не відкрив йому свого обличчя, убивця вважав за честь бути в його товаристві. Невже від їхнього першого контакту проминуло лише п'ятнадцять днів? Убивця досі пам'ятав кожне слово з тієї телефонної розмови. «Мене звуть Янус», – відрекомендувався незнайомець. «Ми з тобою майже побратими. У нас спільний ворог. Я чув, твої послуги можна купити». «Залежить, кого ви представляєте», – відповів убивця. Незнайомець сказав. «Це ви так жартуєте?» «Бачу, ти про нас чув». «Звичайно, про це братство ходять легенди».
То чого ж ти мені не віриш? Усім відомо, що браття давно відійшли в небуття. Це наша тактика. Найнебезпечніший ворог той, кого не бояться. Убивця не дуже вірив. Ви хочете сказати, братство існує донині? Саме так. Тільки тепер воно в іще глибшому підпіллі. Ми можемо проникнути куди завгодно, навіть у священну фортецю нашого найклятішого ворога. Це неможливо, вони недосяжні. У нас довгі руки. Таких довгих рук не має ніхто. Дуже скоро ти пересвідчишся. Світ от-от побачить неспростовний доказ могутності братства, очевидний акт зради. Що ви зробили? Співрозмовник розповів. Убивця був вражений. Не може бути. Наступного дня новина з'явилася в газетах по всьому світі. Убивця повірив. За п'ятнадцять днів його віра зміцніла так, що не залишилося й тіні сумніву. Братство живе, тріумфував він. Сьогодні вони вийдуть з підпілля і відкриють світові свою силу. Із зловісним блиском у чорних очах убивця протискався крізь натовп по вулицях. Одне з найпотаємніших і найстрашніших товариств на землі звернулося до нього по послугу. Вони зробили правильний вибір, подумав він. Його вміння берегти таємниці поступалося хіба що вмінню вбивати. Наразі він служив їм бездоганно, убив кого належало і привіз Янусові потрібний предмет. Тепер Янус має застосувати весь свій вплив і доправити цей предмет у належне місце. Доправити. Цікаво, застановлявся убивця, як Янус упорається з таким неймовірним завданням. Очевидно, він має спільника всередині. Влада братства, схоже, і справді безмежна. Янус, думав убивця, зрозуміло, що це кодове ім'я, у кого він його запозичив, у дволикого римського бога чи в супутника Сатурна. Хоча яка різниця? Янус мав величезну владу, він однозначно це довів. Убивця йшов і уявляв, як із неба йому всміхаються предки. Адже сьогодні він продовжує їхню справу, бореться з тим самим ворогом, з яким вони воювали багато віків, починаючи з одинадцятого століття, коли орди хрестоносців уперше ринули на його землю. Вони гвалтували й убивали його співвітчизників, називаючи нечистивцями, оскверняли їхні храми й богів. Щоб дати відсіч загарбникам, його предки створили невеличку, однак грізну армію, бійці якої незабаром стали відомі всюди як захисники. Ці вправні воїни мандрували країною, безжально вбиваючи усякого ворога, що траплявся їм на шляху. Вони прославилися не лише жорсткими вбивствами, а ще й тим, що святкували свої перемоги, поринаючи в наркотичний дурман. Перевагу вони надавали одному потужному засобу, який називали гашишем.
Слава про них множилась, і незабаром цих нещадних убивць почали називати одним єдиним словом – гашишин, дослівно шанувальник гашишу. Слово «гашишин» стало синонімом смерті майже в кожній мові на землі. Його вживають дотепер, воно є в сучасній англійській мові, але як і саме мистецтво вбивати, набуло з часом нової форми. Сьогодні воно звучить як асасин, найманий вбивця.